Не сміє бути в нас страху.
Ну, те, що завжди відрізняло Україну від Росії. Я деколи навожу такий приклад, що там свого часу знаменитий український керманич гетьман Сагайдачний, ну це козацьке прізвисько, насправді його Конашевич, його п'ять разів обирали на гетьманську посаду і чотири рази із цієї посади зміщали. Але кожного разу козаки, усвідомлюючи свою неправоту, приходили, падали на коліна і е, зверталися до нього: простіть, батько, ми були дурнями. То коли у Росії, чи в Росії, чи в Москві на той час був цар, він це цар і Бог, і тобто він не, не то. Українці багато сотень років демонстрували зразки демократії. Якщо їм щось не подобалося, вони переобирали своїх керманичів, вони виходили на майдани, але оця волелюбність українського народу, вона є, була і буде, і назавжди залишиться. Чим вона відрізняє наш народ від тих неблагополучних сусідів?